Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим буде щодня. Діти, погляньте, який до нас сьогодні гість завітав. Хто це? Це метелик кольоровий, гість у діток випадковий. Бо летів він на лужок, а потрапив куди? Правильно, дітки, у дитсадок. Знаєте, друзі, потрапивши сюди, метелик дуже здивувався. Він захотів дізнатися, що ж це за дім такий дивний дитячий садочок, що в ньому є, чим займаються тут дітки та дорослі. Чи розкажемо ми про це метелику? Давайте послухаємо віршик та розглянемо картинки до нього. До дитячого садочка йдуть веселі діточки. Будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні, а казки такі почують, що розкажуть і мені. Пригадайте, хто йде до дитячого садочка? Який у них настрій? Що вони там будуть робити? Чи цікаві казки вони почують? Що це за будинок? Скільки в ньому поверхів? А давайте дізнаємось, що там дітки роблять. Що ви бачите на картині? Що роблять діти? Чим граються діти? Чи дружно вони граються? А зараз уважно розгляньте та запам'ятайте, якими іграшками вони граються.
Пригадайте, якими іграшками граються діти. А зараз пригадайте та обведіть олівцем або пальчиком тільки ті іграшки, якими граються діти на картинці. Пригадайте, а що ще можна робити у дитячому садку? А зараз вам необхідно сказати реченням про те, що роблять діти, а потім змінити речення та сказати від свого імені. Наприклад, діти малюють. Я малюю. Діти грають з кубиками. Діти роблять зарядку. Діти плавають. Діти грають з м'ячем. Діти читають книжку. Діти їдять.
Подивіться, які гарні пірамідки. Давайте розфарбуємо пірамідки так, щоб усі вони стали однаковими. Молодці, дітки! Ви сьогодні допомогли метелику дізнатися дуже багато нового. Про що ви розказували метелику? Дитсадочок, дітки, це ваша друга домівка. І тож будьте в ньому завжди чемними і дружними. А зараз ви можете повернутися до своїх улюблених іграшок та справ, тому що наша розмова добігла кінця. До нової зустрічі, дітки!